Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Рада, що ви завітали на наше заняття. А про що ми сьогодні будемо розмовляти? Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте. Ця комашка-розумняшка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Це мурашка. Так, діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про цих добрих і працьовитих комах – мурашок. Мурахи живуть у мурашнику однією великою і дружньою родиною. У одному мурашнику мурах стільки, скільки людей у великому місті. Мурахи вміють ходити по гладким або похилим поверхням, а ще їдять мурахи інших комах, а ще їдять гриби, сік і насіння рослин. Мурашки знищують безліч шкідливих комах, тому їх називають санітарами лісу. Як і усі комахи, мурашки мають вусики-антени, за допомогою яких мураха отримує інформацію про запах, смак і повідомляє про неї своїм друзям. Править у мурашнику мурашина цариця. В неї були невеличкі крильця, і вона дуже любила попустувати і політати. Але потім стає поважною матір'ю великого мурашиного сімейства. Вона відкладає яєчка, з яких пізніше з'являються личинки. Про личинки будуть піклуватися робочі мурахи, годувати та доглядати за ними. Пропоную вам сьогодні послухати казку «Одинець Муравлик», яку написав Василь Сухомлинський.
Працювали мураші цілісіньке літо. Побудували собі в лісі велику комору, їжу на зиму заготували. В кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочків солодкої трави. А один муравлик не захотів разом з усіма трудитись.
Навіщо мені та велика комора? Хіба так багато мурашці треба? Жменька зерняток та й доволі. Я одинець, ніхто мені не потрібен, і до мене нікому ніякого діла нема. Я гордий одинець.
Поставив муравлик собі маленьку хижку, сів та й думав. Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та укріплюють стіни своєї великої комори. Гукають одинця муравлика.
Іди до нас, у нас веселіше.
Одинець муравлик і каже.
Не заважайте мені думати.
Про що ж ти думаєш, одинцю? Я думаю про те, що таке життя.
Настала зима. У великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці одинця муравлика холодно, на стінах виступив мороз і їсти нічого. Тремтить одинець від холоду й голоду, та й не витерпів, утік із хижки, проситься до великого мурашника.
Чого ж це ти не думаєш своєї думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна дума в голову не лізе.
Не така вже й радість бути одинцем муравликом.
Ви уважно слухали оповідання. Спробуйте дати відповіді на запитання. Що робили мураші влітку? Чому муравлик-одинець не захотів з усіма працювати? Яку побудував муравлик собі хижку? І що сталося, коли прийшла зима? Діти, я гадаю, вам сподобалось оповідання, і ви сьогодні дізналися багато нового про мурах. А я пропоную вам скласти власну розповідь за ілюстрацією «Робота мурашника». На все добре, малята!